Тарас Григорович Шевченко Кавказ. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає. Щодень Божий довберебра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля і не ситий не виоре над дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать. І хліб на сущий замісить кровавим потом і сльозами, Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений і нам да жить? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Вовіки і віки, А поки що течуть ріки, Кровавії ріки.